Для них не існує перешкод. Ветерани, які проходять реабілітацію на Буковині, вирушили в туристичний похід на Соколине Око. Вони долали маршрут, що вимагав витримки, сили і взаємної підтримки. За плечима п'ятнадцять метрів скелі і кілька годин шляху.
Проєкт «Мандротерапія» дав можливість ветеранам, що проходять реабілітацію на Буковині, поєднати природу і спорт. Спекотний літній день розпочався для учасників походу на протятому камінні, одному з наймальовничіших місць Буковини. Подолавши частину маршруту на квадроциклах, далі шлях ускладнювали піщані стежки, вкриті сухим листям. Кожен крок вимагав значних зусиль, але група не зупинялась. Покладаючись на свої сили та підтримку побратимів, вони підкорювали скелю, наближаючись до вершини.
В рамках проєкту «Мандротерапія», який робить військ... обласна військова адміністрація, ми сьогодні з хлопцями відвідали Соколине, урочище Соколине Око, це Протяті каміння, це Вижницький район. Сьогодні, як бачите, ми вирішили зайнятися трошки скелелазінням. Це перший раз в історії і цього проєкту. Виїжджати і поєднувати природу і спорт – це дуже класно.
Своїми враженнями активної прогулянки горами військовий Володимир ділиться з найближчими.
З мамою. Ми ж що з Дніпра, то таких не бачив. Ні, ну тут прям в горах я не, а катався, то ну так по трасі, то їздив, то дуже гарно. Мені нравится. А тут впервые, ну, тяжко то, що на підйом тільки из-за ноги, а так чітко. Мені нравится.
Як що сказала вам мама перше, коли ви поговорили з нею?
Красиво очень. А, а як ти спустився? А піднявся, а нога теж протез. Я кажу, та нормально.
Чоловік розповідає, отримав кульове поранення, проте лікарям не вдалося врятувати ногу.
У меня были пулевые. Пулевые при штурме, да. И мне просто... Так как у меня артерия была порвана полностью, она зашита. Маленький кровообіг идет на, ну, до, до самой пятки туда, и нога просто не, не смогла восстановиться. Три-четыре месяца спасали, ни, никак.
Володимир зізнається, що хотів би повернутися до своєї бригади після лікування.
Додому. Там же або спи- спишусь, або меня пацики зовут обратно, то може обратно піду.
До подорожі долучився й бувалий мандрівник, ветеран Михайло, який має досвід на найскладніших гірських маршрутах. Він розповідає, на яких вершинах Карпат вже побував.
Памір, е- теж Вижницький район, десь так само був, не пам'ятаю точно, на пікніку. Е, на горі Стіжок був, теж йшов наверх, виходив. Ну тут більш крутіший такий спуск, і підйом бачив, що ну, і падав би, і вставав би, лиш би не переламатися. Так. Для мене це перший, ну, за скільки, за півтора роки, це перший, саме, саме найскладніший спуск, який, ну, для мене зараз є. Колись лазив по деревам, по скалам, та везде був, ну, не, не боявся. І зараз не боюсь, що йду.
Після демобілізації чоловік працює в поліції. Він додає, були труднощі, з якими стикнувся відразу після звільнення з війська.
Зараз працюю в поліції, началь, начальство все прийняло, слава Богу, дякувати Богу, і всі до мене добре, ну, від, Відповідають і відпускають куди треба, допомагають у всьому, не відказують. Дякую їм, що не, не байдужі до мене. Спочатку, да, було тяжко, там, о, рухався не так уж легко, і нервувався, і падав духом.
Після спуску з п'ятнадцятиметрової скелі Михайло каже, був упевнений, що ця вершина йому підкориться.
Ви це зробили. Я знав, що я зроблю, я все зроблю. <laughs> Я такий, як всі, кажу. Це дуже, дуже цікаво.
Ми вас вітаємо. Які у вас враження?
Вообще адреналін, класно, ще би вище можна було полізти. Ще би сили би хватило доверху, щоб десь вище полізти. Підніматися краще, легше, ніж спускатися. Знайшов баланс, зрозумів, що потихеньку спущусь.
До мандрівників приєднався й школяр Іван. Хлопець каже, що захотів випробувати власні сили.
Хочу попробувати, чи це тяжко, чи ні. Чи ні. Ну, мені е, це цікаво, що чи це е, так складно для мене. Це дуже тяжко. Що тільки що аж у людини спав протез, але вона все рівно ще підійшла.
Продовжила.
Продовжила. Да? Виражаю.
Услід за хлопчиною і ми вирішили піднятися на скелю. Це було складно, але неповторно. Страшно, але того варте. У похід до Соколиного ока з ветераном Юрієм відправився чотирилапий Бім. Ветеран пригадує, як знайшов свого вухатого друга під обстрілами на Харківщині.
Коли ми вийшли, йшли за третьою танковою при контрнаступі на Харківську область, вийшли на кордон, отам під обстрілами ми знайшли Біма. І це було десь сьоме-восьме вересня двадцять другого року. І з тих пір він був з нашим підрозділом в моєму взводі, а потім якось більше-більше, і ми так з ним породнилися, скажімо так. І Харківська область, Бахмут, далі в мене поранення. І це був серпень двадцять третього. Далі вже хлопці їхали в відпустку і привезли його, в... я в Рівному лежав в нейрохірургії в центрі, в місті Рівному по евакуації, а його привезли до мене в Чернівці до родини, мої бойові побратими. Живе в мене, ну, поробили всі папери йому, корінний чернівчанин, має паспорт. Пишуть в паспорті тато Юра чомусь, ну не знаю, такий паспорт.
От. І так доглядаємо. Ну. І ми разом і, і, і день, і ніч.
Проєкт «Мандротерапія» залишається цікавим навіть після закінчення реабілітації. Ветерани приїжджають з різних куточків України, аби відкривати для себе нові місця Буковини, зазначає Михайло Хмелевський.
Хлопці, які раніше проходили реабілітацію у нас і проходили через наш проект «Мандротерапія», вони приїжджають з інших регіонів, ну це як Вадим з Житомира приїхав.
Та додає, у хлопця сьогодні перше серйозне сходження. Надалі на нього чекатимуть нові сплановані атракції для ветеранів, такі як сплав по гірській річці і підкорення найвищої вершини українських Карпат.
Сьогодні він перший ліс, а буде у нас на сплаві і буде на Говерлу. Тобто його ідея – це піднятися на Говерлу, він жодного разу не був в житті. Як він каже, сама велика гора, яку я підкорював, це був Донецький терикон. Наступна точка – це буде слідуючий четверте, буде сплав по Дністру, а через два тижні у нас буде Говерла. Це вже друге буде сходження наших чернівецьких ветеранів, буде на Говерлу. Перше була зимова, першого грудня минулого року. Зараз ми вирішили зробити літню, тобто багато хлопців хочуть спробувати свої сили саме піднятися на Говерлу.
Михайло Хмелевський запрошує військових доєднатися до проекту.
Приєднуйтесь, тому що, можливо, ми про когось не знаємо. Ми готові всіх трошечки доєднати до нашої реабілітації такої, тому що реабілітація мандрами, я вважаю, що це дуже класно і дуже корисно.
Ініціатори мандротерапії зазначають, такі активності допомагають ветеранам повернутися до звичайного життя, знайти нові сенси і цілі. Анастасія Мельник, Сергій Гробляк, Чернівецький промінь.